Ну що ж, друзі, це перемога. Це перемога, він не справився, дивіться ну. Все. Ось такий котлован. Десь вже діаметром, напевно, метрів до 7. Ось такий.
Стой! Подожди! Бля, сейчас нам... Стой ты там, стой, стой!
І
Стой, стой, стой!
І зараз будуть завантажити ось цю машину. Що вона там, конечно, не загрузна. О-о. Його не стягне сюди цю этот. В общем, вот такі от процеси. То ми маємо ось таких дві кучі землі, ось такий чудовий котлован, ось такий чудовий пень і ось така машина, яка його зараз буде вивозити. А його ще треба туди погрузити.
Теперь назад давай, давай назад. Стой, стой! Не надо.
На жаль, це фіаско. Зараз буде друга спроба.